Ptáme se, co je deklarace Fiducia supplicans?
Запитуємо, чим є декларація «Fiducia supplicans»?
Je to vzpoura proti Bohu a autogenocida katolické církve.
Це бунт проти Бога і автогеноцид Католицької Церкви.
Kdo je jejím autorem?
Хто її автор?
Neplatný papež František Bergoglio a jeho komplic Fernandez.
Недійсний папа Франциск Бергольйо та його спільник Фернандес.
Jak musí na danou situaci reagovat katolíci?
Як на дану ситуацію мають реагувати католики? Єдине рішення для католика, священника та єпископа, який хоче бути спасенний, це відділення від берголіанської секти, яка окупувала Ватикан. Це відділення є суто євангельською вимогою. Берголіанський Ватикан вже не є католицькою церквою. Бергольйо не є пастирем, а також не є пастирями ті, які йому підпорядковуються. Господь Ісус каже про них, що це злодії та наймити, які не увійшли дверима, а перелізли через огорожу правовір'я. Трагедією сьогодні є єресь паполатрії, яка стверджує, що фальшивого папу не можна позбавити уряду і що він надалі залишається дійсним папою.
Učení církve herezi papalatrie odsuzuje.
Вчення церкви засуджує єресь паполатрії.
Církevní otcové, učitelé církve, věroučná bula ex apostolatus officio a na prvním místě Písmo svaté jasně ukazují, že zjevný heretik na sebe stahuje boží prokletí, anatemu.
Отці церкви, вчителі церкви, догматична булла Cum ex apostolatus officio, а насамперед Святе Письмо ясно вказують, що явний єретик накликає на себе Боже прокляття, анатему.
To platí o pseudopapežovi Františkovi, který hlásá jiné, sodomské antievangelium.
Це стосується псевдопапи Франциска, який проповідує інше, содомське антиєвангеліє. У Святому Письмі сказано, що навіть якщо б сам апостол чи ангел з неба проповідував інше вчення, відмінне від того, яке дав нам Ісус Христос, хай буде проклятий.
Písmo říká, že i kdyby sám apoštol nebo i anděl z nebe hlásal jiné učení, než které nám dal Ježíš Kristus, budiž proklet.
Святий Беллармін до цього додає: Папа, явний єретик, сам виключив себе з церкви і тому не може бути її главою. Fiducia supplicans є великою хартією сатанинської антицеркви Бергольйо. Що конкретно мають робити католики у цій ситуації? Необхідно, щоб в парафії зібралася група католиків, уяснили для себе, якою є правда, пішли до свого священника і чітко сказали йому, що мусить відділитися від структури Бергольйо, яка окупує керівництво католицької церкви. Священник їм скаже: якщо я це зроблю, єпископ мене звільнить. Що йому відповість група віруючих? Якщо вас звільнять, то ми все ж стоїмо за вами. Священник скаже: єпископ забере в нас церкву. Відповідять: ми її не дамо. А якщо її заберуть силою, то будемо сходитися десь інде, вже не в храмі. Але ми залишимося з вами. Якщо священник скаже: я маю слухати свого єпископа, а мій єпископ підпорядковується псевдопапі Франциску, вірні відповідять: якщо так, то ми відділяємося від вас. Ви вже не є нашим священником. Нехай у ваш храм ходять ті, які зрадили Христа і Його шлях спасіння. Якщо священник опам'ятається, то скаже: добре, тоді я залишаюся з вами, вірними католиками. Я об'єднаюся з кількома священниками, і ми особисто або письмово закличемо нашого єпископа, щоб разом з усією дієцезією відділився від берголіанської секти. Це створить умови для прийняття правовірного і законного папи. Це єдине рішення. Якщо в дієцезії знайдеться більше таких священників, і вони об'єднаються задля Христа і правовірного вчення, то є надія, що єпископ, який матиме за собою підтримку священників, а за священниками підтримку віруючих, виконає свій обов'язок відділитися від апостатичного Ватикану.
Однак, якщо єпископ не схоче відділитися, то від нього повинні відділитися правовірні священники і віруючі. Іншого рішення немає. Це не буде схизма, а необхідний процес порятунку. До схизми, тобто до відділення від Божих законів, впадає Бергольйо. Що мають робити єпископи?
Co by měli dělat biskupové? Co nejrychleji se i s diecézemi oddělit od bergoliánského Vatikánu.
Якнайшвидше разом зі своїми дієцезіями відділитися від Берголіанського Ватикану.
Tím bude dán prostor k přijetí pravoplatného papeže.
Це створить умови для прийняття законного папи.
To je dnes jediné řešení.
Це сьогодні єдине рішення. Хай правовірний єпископ скличе тих священників, про яких знає, що вони вірні Христу, і хай з ними приготує відокремлення цілої дієцезії від підпорядкування апостатичному Ватикану.
Pravověrný biskup ať si svolá kněze, o kterých ví, že jsou věrní Kristu a jeho učení. A s nimi ať připraví oddělení celé diecéze od podřízenosti apostatickému Vatikánu. Pak ať pozve všechny kněze a jasně jim vysvětlí situaci, aby pochopili, že jediným řešením je oddělit se od apostaty Bergoglia.
Тоді хай закличе усіх священників і ясно пояснить їм ситуацію, щоб вони зрозуміли, що єдиний вихід – відділення від апостата Бергольйо.
Nakonec může požádat, aby kněží veřejně zvedli ruku, kdo je pro oddělení a kdo je proti.
Накінець, може закликати священників підняти руку, хто є за відділення, а хто проти.
Ti, kteří chtějí zůstat s Bergogliem, jsou ti, kteří stojí za antievangeliem, které stahuje anatemu.
Ті, які хочуть залишитися з Бергольйо, стоять за антиєвангелієм, яке накликає анатему. Тому єпископ хай своєчасно виключить їх з церкви і оголосить віруючим, що їх слід остерігатися, бо вони вже не є католицькими священниками.
Zavčas, ať je proto biskup vyloučí z církve a vyhlásí před věřícími, že se jich mají varovat, protože už nejsou katolickými kněži. Biskup, který je nerozhodný, podporuje takzvané Overtonovo okno, změny myšlení.
Нерішучий єпископ підтримує так зване вікно Овертона, процес зміни мислення. Якщо католики не відділяться від Бергольйо, його злочини стануть нормою, а трансформація в антицеркву New Age утвердиться.
Pokud se katolíci neoddělí od Bergoglia, jeho zločiny se stanou normou a transformace na anticírkev New Age bude zakořeněná. Teď je ale ještě čas záchrany.
Але зараз ще є час, щоб врятуватися.
Pokud bude biskup pasivní a bude mlčet, dostane od Bergoglia nařízení, že musí žehnat hřích.
Якщо єпископ буде пасивний і мовчатиме, то отримає від Бергольйо наказ благословляти гріх.
Když to dělat nebude, Bergoglio ho oddělí a vyhodí, takže takový biskup skončí jako zbabělec a zrádce.
Якщо цього робити не буде, Бергольйо його відділить і звільнить, так, що такий єпископ закінчить як боягуз і зрадник. Але якщо буде діяти у вірі, то стане героєм і врятує дієцезію.
Pokud ale bude jednat ve víře, stane se hrdinou a zachrání diecézi.
Це мають усвідомити і священники, тому вони повинні об'єднатися і повністю підтримувати свого єпископа у цьому відділенні.
To si musí být vědomi i kněží. Musí se proto sjednotit a svého biskupa v oddělení plně podpořit.
мусять несхитно стояти за ним, щоб він вчинив цей рятівний крок. Особливо звертаємось до тих єпископів, які чітко заявили, що не будуть запроваджувати у своїй дієцезії благословення одностатевих пар. Цей крок похвальний, але недостатній, оскільки Бергольйо буде ліквідовувати цих єпископів одного за одним. Тому необхідно зробити і другий крок – відділитися від Бергольйо та його секти. Це створить умови для правовірного папи.
Pokud v tomto určitém mezistavu, kdy už byla vydána fiducia supplicans, bude ještě nějaký biskup anebo kněz říkat v jednotě s naším papežem Františkem, veřejně tím už vyhlašuje, že je v jednotě s falešným papežem, který se postavil do veřejné vzpoury proti Bohu.
Якщо в цьому певному проміжному стані, коли вже була видана «Fiducia supplicans», якийсь єпископ чи священник все ще виголошуватиме в єдності з нашим папою Франциском, то цим вже публічно заявляє, що перебуває в єдності з фальшивим папою, який став до позиції відкритого бунту проти Бога.
Za to na takového biskupa či kněze dopadá boží anatema, prokletí, tedy vyloučení z církve.
За це на такого єпископа чи священника падає Божа анатема, прокляття, виключення з церкви.
Samozřejmě tím samým se na něj vztahuje i exkomunikace latae sententiae.
Звичайно, тим самим його стосується і екскомуніка лате сентенціє.
Proto kněze, kteří budou dále tuto jednotu vyznávat, musí věřící ústně i písemně napomínat a varovat.
Тому священників, які й надалі визнаватимуть цю єдність, віруючі мусять усно та письмово напоумляти і застерігати. Але якщо вони й далі публічно згадуватимуть в літургії про єдність з відступником від Христа, тобто з публічним Юдою, то група правовірних має домовитися і під час такої літургії, в той момент, коли священник скаже «в єдності з нашим папою Франциском», хай вигукнуть «Анатема», демонстративно покинуть храм і вже туди хай не ходять.
Pokud ale dále budou ve mši zmiňovat jednotu s veřejným odpadlíkem od Krista, tedy s veřejným Jidášem, pak je třeba, aby se skupina pravověrných věřících domluvila a při takové mši ve chvíli, kdy kněz řekne v jednotě s naším papežem Františkem, ať zvolají anatema a odejdou provokativně z chrámu a více tam už nechodí.
Те саме хай зроблять і в храмах, де єдність з псевдопапою визнають єпископи.
Totéž ať udělají v chrámech, kde jednotu s lžipapežem vyznávají biskupové.
Pokud se biskup včas neoddělí,
Якщо єпископ вчасно не відділиться,
bude v intenci Bergoglia takzvaně suspendovat odvážné kněze.
то в інтенції Бергольйо буде так звано суспендувати сміливих священників.
Jestliže
Якщо
za odvážným knězem stojí věřící,
за сміливим священником стоять вірні, хай він не відходить.
ať neodchází. Pokud bude násilím vyhozen,
Якщо його викинуть силою,
ať přejde s věrnými do katakomb.
хай перейде з вірними в катакомби.
Єпископ, який покарає хоча б одного священника за те, що він перестав згадувати в літургії єретика Бергольйо, виявляє, що збунтувався проти Христа і таким чином накликає на себе анатему прокляття. Водночас на нього іпсо факто падає екскомуніка лате сентенціє. Літургія такого єпископа є недійсною. Його благословення скликає вже не Боже благословення, а прокляття, тобто духовну темряву. Священники і віруючі від такого єпископа-єретика повинні відділитися, інакше, дозволивши йому себе провадити, дійдуть до вічної погибелі.